Привіт, дорогі друзі! З вами Соціалка, і сьогодні у мене для вас справжня бомба. Якщо ви пенсіонер або ваші рідні на пенсії, це відео може додати до вашого бюджету від шістдесяти до ста двадцяти гривень щомісяця, і це абсолютно законно. Уявіть собі, простий лайфхак, який займе всього кілька днів, але принесе вам додаткові гроші кожен місяць протягом всього життя. Звучить неймовірно, а от і ні. Зараз я розкажу про зміни у доплатах за наднормовий стаж, які почнуться вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, і про те, як вже зараз можна збільшити свою пенсію. Тож залишайтеся зі мною до кінця відео. Я поділюся не лише офіційною інформацією, а й практичними порадами, як безпечно скористатися цими можливостями. Довірте мені, ці п'ятнадцять хвилин можуть змінити ваш щомісячний бюджет назавжди. Почнемо з головного, що саме відбувається з доплатами за наднормовий стаж. Багато хто з вас знає, що в Україні існує доплата за кожен рік роботи понад встановлений стаж для призначення пенсії, але мало хто розуміє, як саме вона нараховується і чому така мізерна. Отже, доплата за наднормовий стаж прямо пов'язана з прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб. Вона становить один відсоток від цієї суми за кожен рік перепрацьованого стажу. Зараз прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, тому доплата складає двадцять три гривні шістдесят одну копійку на місяць за кожен рік наднормового стажу. Але ось хороша новина: з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, згідно з проектом державного бюджету, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб підвищиться до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'яти гривень. Це означає, що доплата зросте до двадцяти п'яти гривень дев'яносто п'яти копійок за рік стажу. Приріст невеликий, всього дві гривні тридцять чотири копійки, але це вже крок у правильному напрямку. Давайте порахуємо на конкретному прикладі. Якщо у вас є десять років наднормового стажу, то замість двохсот тридцяти шести гривень щомісяця ви отримуватимете двісті п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Різниця двадцять три гривні сорок копійок щомісяця або майже двісті вісімдесят одна гривня на рік. Здавалося би, невелика сума, але для багатьох пенсіонерів це додаткові кошти на ліки чи продукти.
А тепер найцікавіше – той самий лайфхак, який може суттєво збільшити вашу пенсію. Справа в тому, що існує важлива особливість у нарахуванні доплати за наднормовий стаж для працюючих пенсіонерів. Коли ви виходите на пенсію, але продовжуєте працювати, доплата за наднормовий стаж розраховується за прожитковим мінімумом, який діяв на момент вашого виходу на пенсію. Тобто, якщо ви вийшли на пенсію три роки тому, коли прожитковий мінімум був меншим, то ваша доплата так і залишається на тому рівні, незважаючи на подальші підвищення. Але є спосіб це виправити. Якщо ви тимчасово звільнитеся з роботи, то пенсійний фонд буде змушений перерахувати вашу доплату за актуальним прожитковим мінімумом. А коли ви знову влаштуєтеся на роботу, доплата залишиться на новому, вищому рівні. Уявімо ситуацію. Ви вийшли на пенсію в дві тисячі двадцять другому році, коли прожитковий мінімум був нижчим, і маєте вісім років наднормового стажу. Зараз ви отримуєте доплату за старими розрахунками. Але а, якщо ви тимчасово звільнитеся і потім знову влаштуєтеся, ваша доплата буде перерахована за поточним прожитковим мінімумом, а з першого січня дві тисячі двадцять шостого року за ще вищим показником. Різниця може становити від сорока до шістдесяти гривень щомісяця, залежно від кількості років наднормового стажу та періоду, коли ви вийшли на пенсію. Це може здаватися невеликою сумою, але за рік це вже чотириста вісімдесят до сімсот двадцять гривень додатково. Зараз я хочу звернути вашу увагу на те, наскільки недосконала наша поточна система доплат за наднормовий стаж. Подумайте самі. Людина працює додаткові роки, сплачує податки та соціальні внески, а отримує за це копійки. двадцять три гривні за рік роботи. Це справжня образа для працюючих пенсіонерів. При цьому з цієї суми ще й стягується податок. Тому багато пенсіонерів просто відмовляються від офіційного працевлаштування і йдуть у тінь. І їх можна зрозуміти, навіщо сплачувати податки, якщо доплата настільки мізерна. Ця ситуація шкодить не лише самим пенсіонерам, а й державі загалом. Адже коли люди працюють неофіційно, держава не отримує соціальних внесків, які могли б піти на поліпшення пенсійної системи. Виходить замкнуте коло. Низькі доплати призводять до тіньової зайнятості, а тіньова зайнятість Але є й хороші новини. Уряд планує кардинально змінити систему нарахування доплат за наднормовий стаж. Замість нинішньої фіксованої суми, яка не залежить від розміру зарплати, планується впровадити справедливішу систему. Нова система передбачає нарахування доплат у балах пенсійного страхування. Це означає, що розмір доплати залежатиме від того, скільки ви заробляли і скільки внесків сплачували. Чим вища зарплата, тим більша доплата за наднормовий стаж. Давайте розберемо це на конкретних прикладах. При середній зарплаті в Україні доплата за один рік перепрацьованого стажу може становити близько ста двадцяти гривень на місяць. Це майже у п'ять разів більше, ніж зараз. Навіть при мінімальній зарплаті доплата становитиме приблизно сорок вісім гривень на місяць за рік стажу, що все одно удвічі більше нинішньої. Уявіть, якщо у вас є десять років наднормового стажу при середній зарплаті, це одна тисяча двісті гривень додатково щомісяця. Це вже серйозні гроші, які можуть суттєво поліпшити якість життя пенсіонера. Чому нова система буде кращою? По-перше, вона справедливіша. Люди, які більше заробляли і більше внесків сплачували, отримуватимуть і більші доплати. Це логічно і чесно. По-друге, вона стимулюватиме пенсіонерів працювати офіційно. Коли доплата стане відчутною, люди зацікавляться в тому, щоб їхній стаж враховувався правильно, а внески сплачувалися в повному обсязі. По-третє, це збільшить надходження до пенсійного фонду. Більше людей працюватимуть офіційно, що означає більше внесків і кращі можливості для підвищення пенсій усім. І нарешті це підвищить мотивацію до роботи серед пенсіонерів. Зараз багато кваліфікованих фахівців просто припиняють працювати, бо не бачать сенсу в мізерних доплатах. А з новою системою вони матимуть реальний стимул продовжувати свою трудову діяльність. Тепер повернемося до того лайфхаку з тимчасовим звільненням. Хочу дати вам кілька важливих порад, як зробити це безпечно і не зашкодити собі. По-перше, обов'язково узгодьте це з вашим роботодавцем. Пояснюйте ситуацію. Більшість розумних керівників зрозуміють і погодяться на короткочасне звільнення з подальшим поновленням на роботі. По-друге, врахуйте можливий вплив на інші соціальні виплати. Якщо ви отримуєте субсидії або інші види допомоги, перерва в роботі може вплинути на ваше право на них. Обов'язково з'ясуйте це питання заздалегідь. По-третє, не затягуйте з періодом безробіття. Зазвичай достатньо кількох днів або тижня, щоб пенсійний фонд перерахував доплату. Довгі перерви можуть створити додаткові проблеми. І останнє. Ведіть документообіг правильно. Зберігайте всі довідки про звільнення та поновлення на роботі, а також документи про перерахунок пенсії. Це може знадобитися в майбутньому.
Отже, що я раджу зробити вже зараз? Якщо ви працюючий пенсіонер з наднормовим стажем, підрахуйте, чи вигідно вам скористатися цим лайфхаком. Зверніться до пенсійного фонду і з'ясуйте точний розмір вашої доплати та за яким прожитковим мінімумом вона нарахована. Якщо ваша доплата нарахована за старими показниками, обговоріть з роботодавцем можливість тимчасового звільнення. Багато роботодавців розуміють таку ситуацію і йдуть назустріч своїм працівникам. Також слідкуйте за новинами щодо пенсійної реформи. Нова система нарахування доплат у балах ще не прийнята остаточно, але всі ознаки вказують на те, що зміни будуть позитивними для пенсіонерів. Друзі, сьогодні ми поговорили про важливі зміни у системі доплат за наднормовий стаж. Хоча поточне підвищення невелике, всього на дві цілих тридцять чотири сотих гривні за рік стажу. Це лише початок позитивних змін. Лайфхак з тимчасовим звільненням може допомогти вам вже зараз збільшити пенсію на сорок-шістдесят гривень щомісяця. А майбутня реформа обіцяє ще більші покращення до ста двадцяти гривень на місяць за рік наднормового стажу при середній зарплаті. Головне, не бійтеся користуватися своїми законними правами. Ви заслужили ці доплати своєю працею, і держава зобов'язана їх виплачувати у повному обсязі. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково поставте лайк і поділіться ним з друзями та родичами. Підписуйтесь на канал "Соціалка". Ми завжди тримаємо руку на пульсі всіх соціальних змін і першими повідомляємо про важливі новини для пенсіонерів. У коментарях пишіть свої питання та діліться досвідом. Чи користувалися ви подібними лайфхаками, чи плануєте спробувати? Ваш досвід може допомогти іншим глядачам. До зустрічі у наступних відео, де ми продовжимо розбирати актуальні питання соціального захисту. Бережіть себе і свої права!